Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі програма «На часі». Сьогодні я радо вітаю в нашій студії Ігора Сенчука, першого заступника директора департаменту благоустрою Івано-Франківської міської ради. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Вітаю, дякую, що завітали до нас. Хотілося б поговорити з вами, мабуть, про підсумки вашої роботи департаменту за 23-й рік. Як той рік пройшов? Що вдалося за той рік зробити? І зрозуміло, що питання благоустрою, воно торкається всіх без виключення громадян нашої громади Івано-Франківської, тож, мабуть, є що згадати.
Так, безперечно, важливий напрямок. Треба сказати, що ми зараз всі розуміємо, в яких реаліях ми живемо, і в яких умовах ми працюємо, які є пріоритети нашої держави, тому, виходячи з цього, ми в таких умовах і працюємо.
Тобто, поміж всього треба щось ще залишити для того, щоб зробити.
Тим не менше, от, скажімо, з тих бюджетних призначень, які є, і ті завдання, які нам ставить керівництво міське, і ми стараємося виконувати. Якщо брати короткі підсумки, то зробили ми насправді за минулий рік дуже багато. Ну, почну з напрямку доріг. Ми вдалося завершити ремонт пішохідної вулиці Левка Лук'яненка на ділянці від вулиці Крушельницької до вулиці Вірменської. Ми зробили її в такому ж стилі, як весь центр пішохідний, гранітна бруківка, розмежування, <clears throat> озеленення.
Ну, тобто це ж такі матеріали, які будуть стояти роками.
Так. І, ну, цю вулицю було фактично, вона її почали робити ще перед війною. В січні 22-го року її розкопали газовики, і так вона, ну, добре, що вдалося її завершити. В минулому році місто отримало ще одну хорошу вулицю. Є ще, звичайно, кілька проєктів хороших і щодо вулиці Вірменської, і щодо Курбаса. Сподіваюся, що після війни вони будуть також реалізовані. Наступний напрям, ну, якщо крім цієї вулиці, ще вдалося також відновити дорожнє покриття на ще 7 вулицях, по яких наш департамент виступав замовником. 3 з них це були проекти, які перемогли в програмі «Бюджет участі».
Вдалося відремонтувати більше 30 міжбудинкових проїздів та прибудинкових територій. Також дуже важливим був напрямок, це пішохідні доріжки, тротуари. Десь теж більше 30 ділянок в місті ми зробили, в тому числі і на трьох ділянках вдалося відновити, ну, взагалі прокласти тротуар, де його раніше не було, це вулиця Галицька, і там навіть ми влаштували елементи інфраструктури, велоінфраструктури. Тобто є і велодоріжка, і тротуар, і зелена зона. Це все в комплексі, ці такі невеликі проекти ми зробили.
Ну, зазвичай по місту Івано-Франківську, мабуть, всюди можна буде в скорому часі їздити на велосипедах, і це, напевно, має бути якоюсь такою філософією розвитку.
Так, це дуже широка тема дискусійна. Наше місто є дуже зручне для влаштування велоінфраструктури, тому що воно не має великих перепадів висот. В нас дуже близькі відстані, фактично можна за день ціле місто на велосипеді об'їздити.
Так.
Ну і ще
І єдине це Вовчинецькі гори, напевно.
ну, там є теж велотуристичні маршрути і теж туди їздить багато велосипедистів. І ще один такий напрямок у нас за минулий рік, який вдалося кілька хороших проєктів реалізувати, це влаштування скверів. Ми 4 хороших сквери влаштували, один з них на Федьковича. Ну, фактично, на жаль, кількість зелених зон у місті у нас постійно зменшується, і тому от дуже тішимось, коли вдається хоча б невеликі такі маленькі ділянки зберегти, їх облагородити, провести там благоустрій.
Зберегти, так.
Там на цьому місці, про яке я говорю, Федьковича, взагалі була така захаращена територія, було дуже багато будівельного сміття, і зараз там дуже хороший, красивий сквер, який, ну, просто дуже багато людей там відпочиває. Ну, ще такий подібний сквер влаштували на вулиці Стуса і Миру Палія, ну, міні-скверчик такий маленький, там, але теж там влаштували і спортивний майданчик, і дитячий. Для того мікрорайону то дуже люди задоволені.
Ну, зараз на озері поставили такі тренажери. От вчора я дивився у нас на телеканалі сюжет. Ну, така цікава ідея. Чи могла би вона десь поширитися на все місто, не тільки там на озері?
Так, ну, влаштовують майданчики, теж йде, подають проекти по влаштуванню спортивних і дитячих майданчиків по бюджету участі. Були у нас минулого року теж ми влаштували спортивний майданчик, переміг, там такий баскетбольний, по бюджету участі ми його зробили, і були і дитячі майданчики, які теж по програмі цій стали переможцями, теж виконані. Галицька 64В, там поставили майданчик ще на Дудаєва, попередній рік був, закінчили теж майданчик.
Тобто ці речі, вони продовжуються і матимуть місце, напевно, в майбутньому,
Та, ну, на жаль, влаштування майданчиків – це, як правило, йдуть капітальні видатки, яких фінансування зараз заборонено, і тому вони от, призупинені такі роботи на цей рік, принаймні.
яких не можна проводити, так. Але при добрих умовах, напевно, їх би треба було поставити, напевно, добру сотню.
Так, так.
Ну і ще би хотів зупинитися, якщо проводити підсумки попереднього року на ще одному нашому напрямку, це озеленення.
Угу.
Дуже, дуже багато теж нововведень. Ну, фактично ми продовжували традиції попередніх років щодо висадки дерев. Висадили більше 800 молодих дерев і майже 5 тисяч кущів. Минулого року була якраз запроваджена наша ініціатива з тюльпанами. Ми висадили їх на 3 клумбах. Цього року ще досадили ще 3. Загалом в утриманні клумб ми стараємося працювати в напрямку здешевлення цього утримання і поступово переходимо на багаторічні рослини. Тобто, щоб не кожного року не садити це, а там посадили чи вічно зелені, чи якісь інші такі рослини, які як тюльпани.
Не закуповувати, так. А взагалі, <clears throat> пане Ігоре, яка тенденція є? Якщо, до прикладу, є старі дерева, які потребують вибраковки, чи зразу ж таки на тому місці садяться нові дерева, чи то має пройти якийсь період часу? Як от тенденційно робиться ця робота?
Садяться, як правило, ну, якщо брати, ми влаштовуємо, умовно кажучи, робимо ремонт тротуару.
Угу.
І там, якщо дозволяє ширина, ми там робимо нові лунки. І в ті лунки висаджуються дерева, і тобто фактично створюються нові зелені насадження. Ну і теж працюємо з колегами з іншого департаменту, які займаються видаленням дерев. Вони старе аварійне дерево зрізають, викорчовують пень, і на тому місці ми садимо нові дерева зразу. Там міняється ґрунт і поступово. Ну,
До мене завжди цікавило <clears throat> набережна нашої громади, так, і вона теж такою є відпочинковою зоною. І там подекуди відбуваються якісь роботи, проводяться, я пам'ятаю, перед тим, як почали будувати і новий міст, там теж дерева висаджувалися. Яка взагалі буде тенденція, можливо, в майбутньому розвитку цієї частинки такої відпочинкової?
це є дуже перспективний напрямок. Якраз от в нас не вистачає таких громадських великих місць. От якщо ви бували в вихідні на міському озері, там ну, дуже багато людей прям. І ми плануємо розвивати цей напрямок водойми. От є в Івано-Франківську кілька водойм, скажімо, не розкрите поле для діяльності – це Німецьке озеро, яке, ну, там є, яке воно перебуває на балансі нашого міського парку Руслана Василюк, вона має хороший проект.
Німецьке озеро, так.
Тобто суть є те, щоб зберегти його автентичність таку, як щоб воно було, не забудувати там кіосків, не наставити, а щоб воно притягувало іменно своєю природою, щоб люди могли там в гармонії з природою відпочивати. І є інші у нас малі озера, які теж треба облагороджувати, влаштовувати на районах, щоб люди не їздили всі ціле місто в центр на центральне озеро, а могли в себе на районах теж відпочивати. І одним з таких є теж набережна. От, є у нас набережні, ну, дві набережні.
Дві, місто обмивається двома річками, так.
Це <clears throat> та, на Микитинецькій там є частково невеликий благоустрій проведений, є лавочки, є досить хороші відпочинкові зони, люди там збираються, теж відпочивають у вихідні. Ну і набережна саме на вулиці <laughs> Набережній, там Взагалі теж потрібно розвивати. Потрібно, є в департаменті комунального господарства хороший проект, але він дуже дороговартісний. Я думаю, що десь, можливо, після війни треба буде до нього повернутися, відкоригувати. І
Це, мабуть, якісь бігові доріжки зверху по гребені цієї набережної, так?
Та, там є і оглядові зони, і теж відпочинкові, і в тому числі і бігова, ну, влаштування покриття, яке би дозволяло і там і бігати, і ходити.
Ну, я так розумію, що місто все рівно буде, <clears throat> не дивлячись ні на що, готуватися до літнього періоду, так, і, можливо, щось із річкою буде робити, десь там ті пляжні такі моменти. Я пам'ятаю, що подекуди робилися, переглядали, чи немає якихось там захаращених місць, чи буде проводитися робота в цьому році?
Ну, така робота постійно ведеться, постійно там балансоутримувачі дамб, вони прибирають, і теж є комунальні підприємства, які закріплені там за вивозом сміття, щоб люди, які відпочивають, ну, регулярно вони прибиралися, ці зони, заходи на річку, де в нас є місця для купання, вони працюють там.
Не дивлячись на те, що <clears throat> не можна багато робити зараз і за капітальні, ну, тобто капітальне будівництво неможливо проводити, все рівно якісь плани на цей рік є в департаменту. Що плануєте робити? Які можливі об'єкти будуть відремонтовані, бодай хоч якимось таким легким ремонтом?
Ну, основне зараз завдання, яке у нас є на цей рік, це, ну, взагалі основний напрямок, який зараз він важливий не тільки для нашого міста, а для цієї країни, це є доступність. По цьому напрямку зараз всі міста працюють, і Івано-Франківськ не є виключенням. От ми вже розпочали буквально роботи з вулиці Пасічної. У нас, ну, взагалі є ідея, щоб всі лікувальні заклади, де зробити зручними маршрути до них для людей маломобільних на візках, мам з колясками і так далі.
І буквально десь декілька днів ви в нас тут на Василіанок робили з'їзди з двох сторін.
Так, тут робиться, ну, то робить департамент інфраструктури. Ну, наш напрям — це є обласна лікарня. Ми фактично починаючи від вулиці Галицької до обласної лікарні, робимо пониження на всіх перехрестях. Там було на вулиці Федьковича кілька місць, де взагалі не було тротуарів, тобто болото було, і там ми влаштували новий тротуар, зробили пониження. Фактично вже йде до завершення оцей напрямок, і в нас скоро буде от, він закритий.
Тобто це в районі лікарні обласної, так?
Так. Ну, я знаю, що планується ще там зробити і так само на вулиці Чорновола, і на вулиці Мазепи теж будуть такі пониження робитися. Це основний. Ну і другий наш напрямок, який ми зараз працюємо, це є якраз озеленення. Зараз в розпалі сезон садіння дерев. Ми проводимо також видачу дерев, закупили для акції «В пам'ять воїна», є де дуже багато заявок. І так, активні, Та більше 100 заявок ми отримали і вже сьогодні розпочали роздавати дерева.
Тобто люди зголошуються, тобто активні люди в цьому напрямку, правда?
Але <clears throat> чи опрацьований механізм, ну, посадити дерево – це одне, але ж його ще треба і доглядати, підливати, і
Ну, власне, якраз в цьому і суть, що люди, які беруть на себе відповідальність таку, вони полегшують нам утримання цих дерев, і вони, ну, я думаю, що люди, ну, минулого року, принаймні, всі дерева, які ми роздали, вони прижилися, люди дійсно їх поливали, доглядали.
беруть на себе.
Я сподіваюся, що і цього року так само буде.
Дивіться, як і в кожному департаменті, зазвичай є якісь свої проблеми. Ну, до прикладу, чи завжди люди погоджуються, як щось ви робите біля їхніх будинків? Тобто, як оця комунікація відбувається, щоб не виникало якихось моментів, чи проходять якісь громадські слухання, обговорення, яким чином це відбувається, і, можливо, привідкрити таку важливу...
Так, теж таке дискусійне питання. Якщо ми говоримо про ремонт дворів, то перед ремонтом кожного двору ми стараємося виходити на місце, зустрічаємося з мешканцями і обговорюємо з ними їхні потреби. Що вони хочуть, що вони бачать, де вони хочуть зробити паркувальну зону, де хочуть посадити квіти там чи дерева, чи потрібні їм пішохідні доріжки.
Угу.
Ну, як кажуть, вгодити всім неможливо.
Це дискусія.
І тому вони теж і буває, і сваряться між собою, але стараємося доходити згоди, доходити консенсусу і, як правило, вирішуємо ці питання.
Ну так, так. Бо я пригадую по Пасічній, там ще ж такі випадки були, так.
Так, якраз за цей сквер я говорив. Так.
Там були і...
Ну, зараз всі задоволені, там сусіди, вони вже собі.
Тобто вже помирилися, не було вже якихось таких складних моментів.
Так. Ну, воно цей конфлікт, який говоримо про Пасічні, він роками тягнувся, пов'язаний з забудовою. От, був старий будинок, їм поряд побудували нові будинки, і до яких проклали дорогу через двори, і люди через це.
Угу. Через їхні двори, так.
А це вже от був наслідок цього, коли вже будували сквер, це теж воно наслідок було того довготривалого конфлікту.
Дуже дуже багато виникає проблем, коли ставляться місця для збору сміття. І я, наскільки я знаю, що зазвичай люди десь не погоджуються, як це питання вирішується? І чи знаходити якийсь компроміс, тому що зараз багато різних технологій є цікавих, але їх не завжди, напевно, можна впровадити там, щоб сховати ці сміттєзбірники. Як це питання вирішується?
Ну, наскільки я знаю, це дуже складне питання. Ну, воно пов'язано в першу чергу з тим, що от, знову ж таки з великою кількістю новобудов у нашому місті, і дуже часто забудівник, він будує будинок, він дбає в першу чергу про місця для паркування, щоб людям було де паркуватися.
Паркомісця, так.
Він забуває про дитячий майданчик, де діти мають гратися, про якусь зону озеленення, де люди могли би там під будинком сісти, посидіти, поговорити.
І відпочити, так.
Ну і контейнерні майданчики. Тобто він, ну, доходить до того, що людям доводиться виносити сміття за 500 метрів від своїх будинків. Ну і те теж обурює, умовно кажучи, люди, існуючий будинок мав, біля нього був смітник. І з нього починають носити сміття з цілого мікрорайону.
З цілого мікрорайону, так.
Тому вони теж мають право обурюватися і, ну, вирішуються.
Право.
Теж вирішуються ці конфлікти якось.
Які виникають взагалі труднощі в департаменту в роботі? Наше місто, воно взагалі не пристосоване до такої величезної кількості транспорту, по великому рахунку, навіть і тих же ж паркомісць. Як в цій ситуації ви дієте і чи взагалі це можна вирішити, як коли є вузенькі вулички, автомобілів багато, як з цієї ситуації можна вийти?
Ну, дане питання трошки не в моїй компетенції, воно департамент інфраструктури займається. Ну, вирішувати треба розвивати громадський транспорт, над чим місто наше працює активно, щоб знову ж таки вирішувати, щоб люди більше їздили на громадському транспорті, і теж та сама велоінфраструктура.
На громадському транспорті, так.
Наше місто невелике, можна пішки обійти, там десь припаркуватися далі від центру, не обов'язково їхати аж під самі двері офісу, куди тобі потрібно. Ну, якщо вертатися до проблем, то зараз для всіх, взагалі для всієї комунальної сфери є велика проблема, це є нестача кадрів. Практично всі комунальні підприємства, їм не вистачає працівників, і от наші підрядники, які зараз працюють, теж їм, ну, елементарних навіть бруківочників там чи підсобників їм теж не вистачає.
Потерпають, так.
Є проблема, це всіх зараз така з кадрами.
Тобто кадри старіють і, відповідно, молоді мобілізовуються, і це є проблема, так.
Так, це є велика проблема насправді зараз.
Що б вам хотілося сьогодні, можливо, побажати нашим глядачам, можливо, допомогти, щоб вони допомогли вам, тому що, є багато таких місць, де щось треба зробити, навіть в питаннях мобільності, бо те, що ви робите, понижуючи ці моменти по дорогах, це добре, але в нас є дуже багато підприємців, є багато торгових закладів, там, аптечних, які не мають пандусів, які, як на ці речі впливаєте, як можна це змінити, тому що доступність має бути, навіть в самому слові доступність, це, так би мовити, все, у всі місця,
Ну, важко зараз всім. Я думаю, що бізнесу теж зараз важко, і якось зараз перекладати на них проблеми міста не хотілося б, щоб там заставляти їх десь біля себе щось там робити. Але кожен з них може долучитися, звичайно, і в міру своїх можливостей теж зробити щось, що в їхніх силах.
що в їхніх силах, так.
Ну, насамперед для свого закладу зробити там, умовно кажучи, навіть той же пандус, який би був для маломобільних верств зручним для користування їхнім закладом.
Ну, десь так.
Пане Ігоре, можливо, є якась річ, яку варто сьогодні наголосити нашим глядачам від департаменту, знову ж таки, можливо, з якихось підказок або, можливо, де потрібно щось змінити, чи зазвичай люди дзвонять на ефіри або на якісь гарячі лінії, як це відбувається?
Ну, якщо щодо нашої роботи, то що можемо наголосити? Хотілося б, по-перше, ну, багато людей у нас цінують роботу комунальних служб, роботу департаменту благоустрою, але, звичайно, є й такі, які, ну, недобросовісно до цього ставляться. Тому би десь хотіло попросити бережно ставитися, от, скажімо, до квітів, та, ну, не зривати, не витоптувати, не ламати дерева.
До тої проробленої роботи, так.
Тобто бережно ставитися до праці департаменту благоустрою, інших комунальних служб і десь.
Тобто поважати цю роботу, бо ви ж робите для того, щоб це і очі милувало, так.
Так. Ми для них всіх і робимо, і щоб місто було комфортним для всіх, щоб людина йшла, щоб було їй зручно, і вона отримувала побільше задоволення від перебування в місті.
Бодай хоч чуть-чуть задоволення, так. Так, тому що проблем у нас хватає. Пане Ігоре, дякую, що ви завітали до нашої студії, що поділилися декількома словами своєї роботи, свого департаменту. Маємо надію, що той об'єм роботи по доступності ви, напевно, виконаєте при любих обставинах, тому що в нас іншого, напевно, варіанту, мабуть, що немає.
Дякую, дякую всім.
Спасибі вам, пане Ігоре. Ігор Сенчук, перший заступник директора департаменту благоустрою Івано-Франківської міської ради, сьогодні був у нашій студії. Тож до нових зустрічей і слава Україні!
Героям слава!
Спасибі.